Ось так під оплески школярів оборонці заходять до класу. До другого Вінницького ліцею їх запросили на урок мужності. Нині воїни на лікуванні після поранення в одному із медичних закладів Вінниччини.
Звідки ви берете оцю мотивацію і чи плануєте потім назад повертатися?
Реакція дітей безцінна, кажуть оборонці. Спілкування з ними надихає і мотивує. Розпитують про все – від чи доводилось вбивати на фронті до чи страшно на війні. Сергій Колумбет у лютому 22-го був на заробітках в Польщі. Додому, розповідає, повернувся, щойно дізнався про повномасштабне вторгнення РФ. На урок мужності прийшов вчетверте. Каже, головне, що хоче донести дітям – не цуратися свого, бо саме любов до батьківщини і повернула його з-за кордону.
Мова, історія і культура – це запорука здорової нації, не цуратися своєї мови, своєї країни і людей, які за цю країну віддали, на жаль, життя.
Щоб повага до рідних, до близьких, до військових. А нам приємно.
Оборонцям школярі підготували подарунки. За тиждень до зустрічі тут почали збирати книжки для захисників.
Сучасна, класична – це та література, яка надихає, але ще обов'язковою умовою було, або навіть так проханням, написати побажання, якщо ти хочеш щось сказати воїну. Ви знаєте, пустих книжок порожніх немає. Практично кожна книжка, чи від вчителя, чи від адміністратора, чи від учня першого, чи 11 класу, обов'язково містить напис. Це подяка, це захоплення нашими воїнами. І це віра у нашу українську і дуже швидку перемогу.
Пісня про Довбуша. Найкращим захисникам України дякую за те, що захищаєте. З теплом в серці учениця другого класу Гільєва.
Отримувати такі від дітей особливо приємно, каже боєць Нацгвардії Євгеній Мельник.
Від Зайця Максима Івановича. Дякую за захист. І з підписом. Дитина в третьому класі вже підпис поставила. Патріотизм – це запорука успіху у перемозі. Патріотизм. Якщо надійний тил у нас є, то нам буде легше працювати там, на передовій, коли надійний тил є. А коли нема тилу, то та й в кацапі нема тилу. От і валяться.
Зібрані книги, а таких майже 200, передадуть до шпиталів, де бійці проходять реабілітацію. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.